Раночку, мої ластівочки і соколики. Так, розклад на цей тиждень. Зараз вам відьма Ядвіга багато-багато чого нагадає гарного. Бачите, вже сьогодні хтось отримає радісну вісточку. Довгожданну, довгоочікувану. Ту, яку ви чекали. Може, хтось чекав, може і рік, а може і півроку. Бачите, вісточка, сонце, радість. Хай буде побільше в моїх підписників такої радості. Так, дивимося далі. <clears throat> Правильно, виходьте вже з ситуації з цієї темної, чорної. І ви вийдете, дивіться, на всю галопом біжать коні, ви уміло управляєте, нагрузили повний віз, що ви там підготували? Ну, загрузились по повній. Те, що ви дуже довго працювали, от ви нагрузили і вийшли з темної полоси. Так, далі. Це десь вівторок. Вівторок, середа. Хто зараз дивиться моє відео, то захищені. І будинки ваші захищені, і ви захищені. А хто носить ще й мої оберіги, в два рази захищені і в три рази. Оберіг, мало того, що він обряди, які я на ньому встановлюю, а перш за все, оберіг – це захисна сила на збереження. Любий з моїх оберігів, в першу чергу, це захисна сила для збереження. Так, далі дивимося. Я ж вам кажу, ви виходите з чорної полоси, дивіться, що ви, бідненькі, пережили, Господи, і розруху, і, може, потерю коханого. Все розірване, все буря, дивіться, засохше, як ви потріпані, виходите із посухом, виходите, виходите, і вже вас ніхто не ране, ніхто вам тяжку боль не принесе, бо ви замотані платком. Ви не надиха, не надихаєтеся злом, негативом, ви просто виходите. Вас, ось бачите, навіть Всевишні сили виталкують із цієї чорної полоси. Я ж вам сказала, ви, воно ж сразу випало. От на цьому тижні все й буде, бачите, як гарно. Все гарно. Хто хотів здоров'я своє, щоб я сказала по здоров'ю, тут хвороба закінчилася. А хто дуже тяжко хворіє, взагалі, можна сказати, що припинилася або максимально притупилася. Немає тут розвитку хвороби. Тут гарно, бо мені багато хто задає в особистих. Подивіться хворобу, так от іменно на цій неділі. Але все одно, мої ластівки, я вас предупреждаю, попереджую.
Завжди краще предотвратить. Ходіть до лікарів, е, дівчата, жінки до гінекологів. Провіряйтеся, провіряйте, м, е, мамолог є лікар, це обов'язково після тридцяти років раз у рік треба провірятися, бо я ж дивлюсь діагностики часто і попереджую дівчатам, що треба провірятися. Ця карта гарна буде, якщо ви будете вовремя провірятися. З- Зранку смакувала кофе, і от таке смакую діло. Те, що ви розочаровані, може, розсталися із коханим, може, якісь аналізи не такі. Ви не думайте, що це погана карта. Да, вона п'ятерка, але ж дивіться, корова теж в шокі, що ви порозливали її молоко, але ж ви тут напоїли котиків. Дивіться ззаді, ви за тин, забор, захист. Далі преграды ззаді. Півень говорить про те, що новина є. Не все так погано. Одне якесь розочарування закінчилося, але це котики п'ють, говорить про те, що вам іде добро і наснага на нове, на нове, понімаєте? Надо закінчувати старим, щоб було нове. Є, опасайтесь на роботі, може десь рядом ось вовк, який не хоче, щоб у вас добро було, але, бо тут, бачите, і пастух заснув, притупилась ваша бдительність, дивіться, будьте обережні. Все правильно ви розчитаєте, ходи будуть вірні, ось арка, це ваша, ваша інтуїція, ваш окончательний поступок добрий, бо преграды залишилися ззаді. Хай такий гарний розклад на цей тиждень здійсниться у кожного мого підписника. Гарного дня, тихого. Зараз буде ще одне відео, дуже цікаве.